Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Як завжди нагадую, щоб ви не забували підписуватись на мій канал, якщо ще не підписані, ставили лайки та писали коментарі. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. Сьогодні зробила велику закупку в АТБ та була у м'ясному магазинчику. Зараз покажу свої покупки. В АТБ набрала багато фруктів, овочів, зараз покажу. Дві цибулини, це і на супчик, і так буде. Молодої картоплі більше, ніж кілограм. Вона у нас дорогенька, така по 40 гривень, здається, за кілограм. Я все підпишу. І одну морквинку, бо купила якось дві, і що ви думаєте, одна пропала в холодильнику. Тому беру уже по одній. Все, щоб зварити суп і забути. І потім іти за новою. Ще три ківі. Ось таких величеньких, але ківі у нас дорогі вже, по 138 гривень за кілограм. Чотири огірочки. Беру максимально все, щоб без кульочків оцих, бо кульочки по гривні, здається, чи по 90 копійок. І я думаю, я там беру по 2-3 штучки всього. На що мені це все в кульки пакувати. Так, два помідорчики. На ринок вже, напевно, завтра або післязавтра піду, а овочі закінчились, то сьогодні вже не схотіла йти. Тим більше у нас дощ, така погода, я не знаю, хто там на ринку, хтось є чи нема. Так, бананів 5 штучок, таких невеличких, але хороших. Вони такі, що й полежать пару днів, але стиглі. Персиків 4 штуки було, синок один уже з'їв, то напишу ціну за 4, але вже 3. Так, рибку заморожену, хек філе на шкірі. Дуже люблю його, тому що я смажу його, просто роблю в муці, в борошні. Просто в борошні і обсмажую. Синок дуже любить таку рибку, і мені зручно, що це філе, і не треба багато кісточок діставати. Там одна-дві де-не-де попадеться. Тут у мене кілограм 42 грами. Так, філе одразу покладу в морозилку. Для сина сирочки від Мілупа без цукру, 4 штучки взяла. Наче трошки подорожчали, вони були дешевші. Так, батон від Цархліб не було, знов беру від Рум'янець, отакий 450 грамів, батон молочний. Ще булочок накупили, уже так, щоб мало не було. Рулет із вишнями, зараз, Дімуль, рулет із вишнями від Цархліб. І ось такий рулет з маком, теж від Цархліб. Молоко цього разу купила в м'яких упаковках. У нас трошки похолодало, то сподіваюся, що донесла нормально. 2,5% жиру, таке, як зазвичай беру від своєї лінії. Ще два тортики Полюс купила, ті вже з'їли, тому іще купила. Так, і дещо в посилочку вже купую знову. Ось таке печиво від Бісквіт Шоколад, це харківське, Сеньор Батоніо, крекер, трішки солоненький.
Так, масло вершкового купила, знову повторила, ферма 73%, поки вигідна ціна, то купую його. Нехай буде про запас, бо у мене ще там є більше, ніж пів упаковки. Шоколадку теж поки на знижках купила про запас, бо у мене попередня ще з закупок є. Але зайвою не буде. До кави дуже смачно. Так, це теж я в посилочку купила, мармелад дольки. Нехай буде теж смаколик такий до чаю. Так, печиво. Це теж для посилочки. Рошен мультикейк з кремом таке печивко. І теж в посилочку смаколики. Цукерки трюфальє. Зараз покажу ціну ближче. 260 гривень за кілограм. Тут на 90 гривень майже. Зараз покажу упаковочку ближче. Ось так вони виглядають. Ну, я думаю, всі знають, що це за цукерки від АВК Трюфальє. Хороший такий трюфель з чорного шоколаду. Так, і пляшку Кока-Коли. Тут літр, здається, так. Літрова пляшечка. Теж захотілося. Так, і в м'ясному магазинчику купила філе на супчик, половинку, бо у них там мало було філе. Мені половинки якраз достатньо. Кастрюля у мене 2,5 літри. І ковбаски дуже-дуже у них смачні. Це курячі зі свининою. Я по 3 штучки взяла для грилю. Це на якийсь обід буде, зварю спагетті, оці ковбаски, і буде просто смакота. Так, це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!